Так, знаходимося біля куща Геннадій, писанки Олега Михайловича. Мій тезка. Так. Дивіться, яка форма. Це він вже чуть-чуть потемнів. Зараз ночі вже прохладні стали. Потемнів. Чуть-чуть, ну. Це вже теж якби ріжемо його повним ходом. Він визрів у нас давним-давно. Так, сложимо три ягодки. Так, три ягодки в нас затягують 36 грам. Ну все. Так. 36, ну 12 грам в середньому, 36,5, 12 грам в середньому ягідку. Значить, на розріз вона мармеладно сочна, дивіться. Ось. Довольно така трошки упруга. Не геть, щоб водяна така, не водяна, вона така трошки упруга. За смаком вона, смак у неї гармонійний, ну такий сортовий, типа нотки фруктові якісь присутні у цій формі. Така, ну, ягоди це ж вже осталося. Ось я поки планував знімати, у мене всі великі грони покупці зрізали. Приходять, сама більша, дай, дай, дай. Тут ось, та й так можна бачити, дивіться, яка вона тут ось. Ще ось є такі, трошки пооставалися гронки. Ну, в неї в середньому гронки десь кіло, кіло 100, отако. Доволі такі вони величенькі. Це вже остатки, якби. Я мені, щоб засняти зразу, а потім віддавати. Я роздав, а тепер знімати немає що. Ну, хоч щось. Ну, все, дивіться, які. В неї такі і колір такий доволі насичений, такий гарний у неї і колір, і ягода. Не знаю, мені дуже подобається вона. Ну, оце така вона вже. Лоза визріває добре, вже аж до кінця визріває тут. Видно ось до самого кінця. Ось дивіться, вона тут вже коричнева, коричнева. Ну, повністю, можна сказати, по всій лоза добре визріває в неї. Гарна форма. Писанки Олега Михайловича.